Ще два заклади освіти Шостки тепер мають твердопаливний котел. Він опалюватиме відразу екоцентр імені Корнієнка та школу номер 10, яка знаходиться поруч. Таким чином, Шосткинське управління освіти впроваджує план по проходженню цьогорічного опалювального сезону.
На випадок відключення центрального теплопостачання від нашої ТЕЦ у закладах освіти встановлюються твердопаливні котли, щоб працювали в цих закладах.
Пробний пуск проінспектував міський голова Микола Нога.
Це у нашій громаді продовжується програма переводу приміщень на опалення на біопаливо. Ось ми сьогодні присутні, коли ще один заклад буде опалюватися з допомогою дров, тобто біопалива. І ця робота буде продовжуватися і далі.
Котел розрахований на опалення тисячі квадратних метрів. На добу для такого опалювального пристрою потрібно використати 3 метри кубічних дров.
Котел твердотопливный, работает на угле, на торфе, на дровах. Мощность 100 киловатт. Переваги то, что он автономно работает, независимо работает от центрального отопления. Можно давать любую температуру. Любое время можно давать температуру, менять режимы, сильнее топить и слабее там как. Он автоматически разжигается сам, поддерживает температуру заданную, и вовремя сам останавливается, и потом опять вовремя автоматически запускается.
Для того, аби повністю запустити в роботу котел на біопаливі, за ним закріплять відповідальну особу, яка спершу пройде курси по його обслуговуванню. Як наголосила директорка екоцентру імені Корнієнка Ірина Ганцева, навчальний процес в освітньому закладі може відбуватись за санітарними нормами лише за певного температурного режиму. Цей котел допоможе зберегти тепло.
Для нас ця котельня дуже така важлива. До того ж у нас є зимовий сад, є тварин багато, є рослин багато, для яких потрібно дотримуватись температурного режиму. Буде призначена людина, пройде навчання і буде працювати, проводити отоплення.
Аналогічні твердопаливні котли вже встановлені у початковій школі номер 1, гімназії, дитячому садочку номер 12, Шосткинському центрі естетичного виховання та дитячо-юнацькій спортивній школі «Барсе». Навчальні заклади у сільській місцевості Шосткинського району переведені на твердопаливні котли.